Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Є уже плюс, бо я вже тепер не такий сонний, як учора був. Вчора Злюка, м, вона казала, що вона не особо була вчора сонна, але я був капецький сонний. Я знімав для вас ті цукерки, що ми то, які то ці цукерки? Ці. Ну, ви знаєте самі ті смаки. Апельсин, е- апельсин, лайм, е- ще якийсь там ананас. І я то вчора такий сонний був вже сьома, восьма години, був капецький сонний. А о дев'ятій пробудився, вже не був сонний. Ха, а в дві одиниці був сонний. Зараз я не сонний, але у мене є насморк. Я не знаю, пробудився, перше пчихав, походу я простудився трохи, це не добре. Е, тоді добре, зараз ми прореагуємо з вами на ці цукерки і почитаємо коментарі. Тому поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на цукерки з кавою, які називаються тут, а може тут про цукерки пише. Чекайте, зараз все відшукаю. Найшов, найшов. Буде реагувати на цукерки O'Damer глазуровані кондитерською глазур'ю з молочно-грильяжним корпусом, корпусом, корпусом. Е, О, Дамер, Дамер, Дамер. Читаємо коментарі швиденько. Думаю, вже чути, що в мене е, цей, як то, нежить. Я, до речі, на початку року у цій знімав для вас, е, ну, кофті. Тепер вже далі, думаю, кінець року треба одіти. Тому я сьогодні одів Freezens. Тут ще би написати friendly, був би friendly, але Freezens, ну вже. Добре. М, Вчорашнє відео не так багато активу, але що є, то читаємо. дванадцять коментарів, поїхали читати, чотири відповіді. Що вам приніс Святий Миколай, написав. Я мав запитатися це у відео вчора. Я такий був сонний, що я це не запитався. І написали: Арсеній Сорочин, нічого, ну, буває, багато-багато грошей. Класно, є хизи, видно, вона не зрозуміла. Мандарини. Ну, мандарини це стандарт. Це у всіх, так. Що, тут все липке чи що? Добре, містер Бістер, чекаю тоді завтра на зефір з чорницею. Сьогодні на двадцять двадцять, умикай колокольчик, містер Бістер, зефір з чорницею тебе чекатиме. Діджей Пі Ес, Злюка Заварюка знімається на наступні вихідні. Добре, але ви там повинні вже тридцять коментарів написати. І буде тридцять коментарів з цим Злюка Заварюка знімається, тоді вона зніметься. Все від ваших коментарів залежить. А так, то вона лише один день зніметься. Ну, подивимося, що вона взагалі зніметься. Та. Арсеній Сорочин. Что-то странно, что вкусы совпали. Наверное, это один и тот же человек. Ну, у нас просто смаки співпали, що їй так само сподобалося, вона більшу оцінку поставила. Мені сподобалось теж той с- ананас найбільше, але я меншу оцінку поставив. Причому тут е, це один і той же, е, та, та же людина. Не розумію тебе. Кристина Матвеева, хотя Злюка Заварюка поставила большую оценку конфете с ананасом, но все же тебе и Злюке одинаково понравились конфеты. Это как?
Це тому, що ананас реально дуже була смачна цукерка. Тому і мені сподобалось найбільше, і Злюці. Так вийшло. Ну що, не може двом людям сподобатись одне й те саме, я думаю, може. Що тут такого дивного? Лего Фокс, чекаємо Злюку Заварюку на цих вихідних. Добре, більше побільше коментарів на прийде. Чекаю завтра на O'Damer. O'Damer. Ось тобі, маєш. Е, не думав, що тобі і Злюці Заварюці сподобаються однаково цукерки. Ну ок, ну ок, ну ок. Реально, ну ок. Ну так вийшло. Дивно, чому смаки Злюки Заварюки Деніса співпали. Та далі ви за одне й то саме. Все, більш тут нема коментарів. Скільки тут дванадцять. Бо того, що так вийшло. Так вийшло, що Злюці сподобалось і мені сподобалось. Зараз вона працює, а я реагую з вами. Все, поїхали. Треба було хустинку приготувати, щось в мене нежить капець. Добре, спочатку без кави, потім з кавою. Поїхали. Так, скільки в нас часу, не так багато. Так, поїхали. Сраний нежить. Тепер нежить. За цих цукерок зуби у мене болять. Ну, вони смачні. Я би поставив дев'ять, але через ці цукерки в мене зуби були боліли. Через горіхи я поставлю вісім. вісім балів, так. Добре, наступна цукерка. Давайте прореагуємо окремо шоколад, окремо горіхи. Я вже на третій з кавою, так. Цей кави ще має на мілку мені вистачити. Добре, або будемо ще робити. Будемо ще робити, не перебивай. Так, шоколад. Ой, шоколад. До нього не доберешся. А ні, доберешся. Я думав, що не доберешся. Поїхали. Ммм. Шоколад дев'ять балів, прикольно. Мені шоколад дуже сподобався. Реально круто, чуваки. Ммм, реально смачно, дев'ять. Тепер горіхи. Так, горіхи, друзі. Так, горішки. Там горіхи карамель. Ще глазур ви не писали. Це глазур. Ну, горіхи, я кажу, я би поставив дев'ять, але через те, що від них в мене зуби боліли, поставлю вісім. вісім балів. Все, друзі, ми прореагували, давайте з кавою. Ні, давайте саме спочатку.
Хм. Чимось нагадує Снікерс. Десь. Тому не так уж і погано, там. Головне, що, що смачно. Поїхали. Зараз, шановні друзі, з кавою. Ой, лише цукор треба давати. Ну, у мене зараз зуби не боліли. Може, я все-таки хоч з кавою дев'ять балів і поставлю. Ну, але це вже мої проблеми, що в мене зуби болять. Так то на дев'ять балів, ви поняли. Ну, але просто кожного число, що зуби, я мусив відмінусувати. Такі справи. Ще не солодке. Добавляємо ще. Можна сьогодні в день зняти для вас контент на восьму годину. Щоб цей. Щоб мені так, щоб я не був такий сонним, як вчора. Пам'ятаєте, самі розумієте. Ммм. Прикольно. Ммм. А з кавою тає. Стає шоколад. Думаю, з кавою буде дев'ятка, та. Я надіюся, що у двадцять третьому році, у січні, я, може, цього разу попробую з першого січня давати назву Маланка Вашківців. Від першого січня до двадцятого січня. І сподіваюся, що, м- що набере перегляди Маланка, та. Мені просто зараз дуже треба переглядів, та. Та любому ютуберу зараз треба перегляди. Тому якраз Маланка може мене виручити, але якщо вони не будуть справляти Маланку, то не виручать, бо ніхто не подивиться ролик мій. Ну подивимося, подивимося. Так, остання цукерка з кавою. Поїхали.
Але чесно, мені Зюка Заварюка вчора пожалілася. Зараз розкажу, доїм і пок... розкажу. Коротше, з кавою дев'ятка там. Вона пожалілася і сказала, що навіть мені вже ці коментарі, хоч вони напишуть тридцять коментарів, вони не особо будуть мене монету- мотивувати зніматися в наступному відео. Тому що вона хотіла в шортах знятися, там один шорт у неї про неї три тисячі набрав. А, той, а щоб ви розуміли, той шорт навіть не звичайне відео. Я розумію, що на каналі все вже шорти, та, але якщо в пошуку, то є і звичайне відео, і шорт. Вона, коротше, один раз набрала три тисячі переглядів, більше вона не набирала. І її це дуже засмутило, і вона каже, я щось вже і не хочу так особо зніматися, що я можу, як вони напишуть тридцять коментарів, я ще цих вихідних знімлюся, а більше зніматися вже не буду. Ну, по-перше, її достали коментарі від Лерусі, Олесі і тих всіх дівчат, які завжди її хейтять, що вона надоїла, не надоїла, і це її теж м- заставляє не зніматися. А по-друге, вона хотіла дійсно, вона знімалася в шортах, хотіла перегляди набрати. Вона ясно зрозуміла, що на цих відео не набере на цьому е, горизонтальному. Та. Тому вона сказала, що ще вона пару, може, ще якщо буде коментарі цих вихідних, і може наступних познімається. Коротше, вона казала, що ще до Нового року з вами познімається, там уже не хоче зніматися. Просто немає у неї бажання. Через те, що немає активу взагалі на моєму каналі, вона не хоче зніматися. А я їй сказав, що розказав про цю маланку, що може на маланці вона хоча б тисячу переглядів, дві тисячі її подивиться. Вона каже, добре, тоді у січні на маланці вона зніметься. А зараз вона поки що до Нового року, потім вже тоді тринадцятого січня зніметься, бо коли буде маланка, і тоді все виходить. Не знаю, чи там вихідний попадає, не попадає. Ну, коротше, вона так сказала. Та. Тому такі справи. Добре, друзі, ми з вами поїли. Ось такий був O'Damer, я кажу, якби мене тоді зуби не заболіли, тоді, коли я їв не на відео, я б поставив дев'ять балів, так, вісім балів. Але з кавою ми все-таки поставили дев'ять балів. Тому на цьому все. Якщо тобі сподобалося це відео, пиши скоріш коментарі, підписуйся на канал, нажимай на дзвіночок, щоб дивитися мої відео першим і може хоч якось підняти мені актив. Добре, з вами був TheDenisFriendly, чекайте наступне відео. Всім пока. Наступна реакція. Всім бувай, бувай, пока. Ой, їли, їли смачно, поїли, їли смачно, пока.